Так, саджанці на осінь 25-го. Це трапезунд. У мене у прайсі написано трапезунд, міцна однорічка. Але по факту це двохрічка. Як це можна пізнати? В неї вже є бокові такі от пагони, які вже задеревеніють. На деяких є навіть сережки. Це показник готовності рослин плодоносять. Звичайно, ці плоди краще буде прибирати, але так ви бачите, що це не сіянці, бо на сіянцях сіянець не може бути двохрічкою і заквітати. Чомусь мало замовлень на трапезунд. Ціна в мене знижена 150, і по факту це будуть в основному ось такі от двохрічечки бонусом. Так що, будь ласка, замовляйте, дзвоніть, пишіть.